Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Сьогодні пропоную дослідити загадковий, дивовижний та різноманітний світ змій. Я не дарма назвала світ змій різноманітним, адже їх існує велика кількість видів, і різняться змії між собою розмірами, кольором та місцем існування. Незважаючи на відмінності, усі змії мають довге округле тіло, вкрите лускою. У них немає повік, тому очі у змій завжди відкриті, навіть коли вони сплять. Язик змії висовують для того, щоб відчути запахи та зібрати інформацію про те, що їх зараз оточує. Друзі, давайте зіграємо у гру «Скажи інакше». Наприклад, око змії, зміїне око, шкіра змії, зміїна шкіра, язик змії, зміїний язик, тіло змії, зміїне тіло, хвіст змії, зміїний хвіст. Молодці, малята! Змії живуть у різних місцях, в лісах, в пустелях, біля рік та озер, в горах, у траві біля будинків. Рухаються змії, згинаючи своє тіло та відштовхуючись лускою від землі. Деякі змії вміють лазити по деревах, а дехто з них вправно плаває у воді. Змії – хижаки. Вони люблять ласувати жабами, рибами, птахами, комахами, а великі змії можуть з'їсти навіть кроликів. Змії дуже люблять тепло, тож часто гріються на сонечку. А з настанням холодів знаходять тепле затишне місце і впадають у сплячку. Малята, пам'ятайте, змії ніколи не нападають першими, але вони дуже бояться людей. Зненацька побачивши вас, змія може, злякавшись, вкусити, а укус її небезпечний для людини. Тож, натрапивши на змію, не наближайтесь до неї, не робіть різких рухів, не жбурляйте камінням, а тихенько обійдіть її стороною.
А щоб краще запам'ятати правила безпечної поведінки у випадку зустрічі зі змією, пропоную вам вивчити віршик за допомогою спеціальних картинок-підказок. Спочатку послухайте мене. В'ється стрічка невеличка. Де лісочок? Де травичка? Ви її не зачіпайте. Стороною оминайте. А тепер давайте спробуємо разом. В'ється стрічка невеличка. Де лісочок? Де травичка? Ви її не зачіпайте. Стороною оминайте. Друзі, я маю для вас завдання. Вивчіть, будь ласка, віршик, запишіть розповідь на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!